Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Послухайте казку про квіточку, яка називається «Пролісок». Був собі маленький пролісок. Узимку він спав у мерзлій землі, йому було холодно. Одного разу припекло сонечко. Земля відтанула, пролісок відчув тепло і поліз скрізь товщу листя, скрізь сніг. Потім він потягнувся, розправив зелені ручки і подумав: це вже, мабуть, весна прийшла. Він зовсім виліз на поверхню, розкрив свої блакитні очі, усміхнувся і сказав: «Добрий день, веснонько!» Йому відповів легенький вітерець: «Привіт, привіт, проліску!» Злегка гойднув квіточку і полетів далі. На ніжню голівку з кущика злетіла крапелька свіжої води. «Ой, що це?» – скрикнув пролісок і радісно засміявся. Ніби у відповідь залунала дзвінка весела пісенька синички, яка сиділа над ним на кущику. То весна, проліску, весна, проспівала синичка. Тож сьогодні ми будемо малювати пролісок. Для цього нам потрібен аркуш паперу, простий олівець і фарби. Простим олівцем малюємо стеблинку проліска. Вона тоненька і зігнута зверху. Малюємо ось такий овал. Домальовуємо пелюсточки, їх три. Між пелюсточками малюємо хвилясту лінію. Це буде серединка квіточки, а зверху маленький листочок. Малюємо великі листочки. Ось так.
А зараз беремо фарби. Жовтою фарбою малюємо серединку, а зеленою стеблинки і листочки. Наша робота готова. А який пролісок вийшов у тебе? Я дуже хочу подивитися. До побачення!